В укритті, яке розташовано в одному з пологових будинків Запоріжжя, підрядники спільно з лікарями облаштували три операційні зали та місця для перебування жителів району. Аби максимально дотримуватися стерильності, відокремили територію для пацієнтів від приміщень для охочих знайти безпечне місце, розповідають медики.
У нас зона укриття поділена на дві зони: зони для пацієнтів е, пологового відділення і співробітників, і зона для е, мі- місцевих мешканців, які приходять е, з прилеглих територій.
Площа укриття понад чотириста квадратних метрів. Для довготривалої роботи та створення комфортних умов для відвідувачів тут оновили електромережу та системи водопостачання. Є у сховищі і санвузол та душова. На випадок екстрених ситуацій та обстрілів в укритті наявний запас технічної води, медикаментів та необхідного для проведення операції обладнання.
У нас е, є все необхідне для пологів. Якщо жінка поступила і необхідно тут проводити пологи, е, все е, для е, набір для пологів, е, все в стерильному стані. Все необхідне є для е, дитини новонародженої, любої важкості, е, всі <clears throat> медикаменти, дитяче харчування, все в нас є.
Під час військового стану більше десяти пологів ми прийняли в цьому укритті. У нас є можливість не тільки пологи, і операції проводити. Тобто, якщо нагальна потреба буде на кесарев розтин, ліжко-трансформер складається, зносяться інструменти, і там вони є на кесарев розтин.
Працівники пологового будинку також планують розширити підвальне приміщення та зробити тут косметичний ремонт, аби знайти безпечне місце у разі ракетної небезпеки змогли якомога більше охочих.
Нам е, треба <clears throat> зробити е, косметичний ремонт е, вс- стін. Е, Укриття велике, воно простягається е, під всією територією пологового будинку. Всі споруди з'єднані між собою е, ці- цими підвалами, і де можуть розпо- бути люди під час загрози життю.
Наразі відремонтоване укриття може вмістити до двохсот людей. Зазвичай пацієнтів туди транспортують групами по п'ять осіб. Працівники пологового будинку розповідають, до повномасштабної війни у підвальних приміщеннях був старий склад, який майже не використовувався персоналом. Тепер укриття слугуватиме надійним захистом як для майбутніх мам, так і для мешканців прилеглих будинків. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.